Тривають відновлювальні роботи у селах Херсонщини, шефство над якими взяла Черкащина. Зокрема, в Іванівці вже відновлено тридцять два будинки, ще двадцять шість зараз у роботі. Як розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, одна з бригад працює на вулиці Іванівки із символічною назвою «Перемоги». Почали з дахів, тут вони рясно побиті снарядами та осколками. Роботи багато, але всі налаштовані по-бойовому. Ми вже бачимо, як наша підшефна Іванівка поступово наповнюється життям, зазначив посадовець. Серед будівельних волонтерів Владислав Посмітюха зі своєю бригадою приїхав на Херсонщину з Умані. Чоловік розповідає, що враження від вперше побаченого досі переповнюють.
Ми приїхали з бригадою, з хлопцями з міста Умань на допомогу Херсонському району. Займаємося покрівельними роботами. Були замінені постраждалі частини, гнилі балки, балки, які стропила, які були пошкоджені уламками. Враження досі мене переповнюють, тому що це дуже важко уявити, що тут відбувалося. Просто не вкладається в умі те, що було вперше побачене тут. Якби, ну, і досі я не розумію і не можу представити собі, як люди це переживали. Тому є певний ентузіазм від цього, що хочеться дійсно допомогти людям.